У нас хворий сусід психічно, якому постійно треба на когось нападати, когось від чогось визволяти, визволяти від спокійного життя. Що якщо ми згуртуємося, ми виживемо, ми будемо в єдності сильнішими, якби це примітивно і банально не звучало.
У двадцять п'ять років пішов із життя Андрій Лінійчук, сержант, зенітник, десантник. Родом герой із села Кириївка Любарського району, що на Житомирщині. Там його зустрічали так. Сьогодні з героєм прощались і у Житомирі. Андрій ще зі шкільних років визначив, після здобуття освіти обов'язково піде до Збройних сил. Тож одразу по отриманні ступеня бакалавр з лісництва у Поліському університеті влітку дві тисячі двадцятого року підписав контракт із дев'яносто п'ятою бригадою.
Андрій закінчив бакалавра і треба було поступати на магістратуру. Він прийшов в деканат забирати документи. Кажу: Андрію, будеш поступати? А він каже: ні, треба, каже, йти захищати Україну. Дуже добре навчався, був відмінником в навчанні, любив науку, користувався повагою студентів групи.
Патріотизм героя проявлявся у всьому. Він був справжнім фанатом житомирського футбольного клубу «Полісся» та частиною «Ультрас». Друзі проводжали його вогнем.
Нашого героя-захисника Андрія Лінійчука вшановують друзі із команди «Ультрас Полісся». Вболівальником цього клубу був наш захисник.
Андрій був справжнім другом, веселим, задорним вболівальником житомирського нашого рідного клубу. І в першу чергу він був воїном. І він загинув як воїн в бою. Ми маємо пам'ятати.
Повномасштабне вторгнення Андрій Лінійчук зустрів під Горлівкою на позиціях З Р К «Стріла», у розрахунку якої тоді працював. З того часу побував у найпекельніших точках. Під час запеклих боїв з російськими окупантами Андрій двічі був поранений і щоразу не міг дочекатися, коли закінчиться лікування, щоб повернутися до побратимів.
Слова, написані президентом, написані і завдяки нашому кельту. Він бив ворога, був прикладом для своїх побратимів і братів по зброї. І я впевнений, і впевнені всі десантники, що його жертва крові була недаремною. І ми переможемо ворога.
Андрій Лінійчук став найрезультативнішим зенітником Збройних сил України. На його рахунку понад десяток ворожих пташок, а також один вертоліт.
Збив майже двадцять
Ракет, Б П Л А і вертоліт Ка п'ятдесят два. Він є і залишиться в історії українських Збройних сил України як кращий зенітник Збройних сил України.
Його ім'я навіки вписано і в історію Збройних сил Великої Британії.
Саме він був першим, хто здійснив бойове застосування переносного зенітно-ракетного комплексу Малт, Мартлет і Старстрек. Це воїн, який був не тільки відданим своїй справі, він був наставником, другом і вчителем для своїх побратимів.
За свої звитяги Андрій Лінійчук отримав чимало нагород, а також став повним кавалером ордену «За мужність». Серце героя зупинилось двадцять восьмого квітня після обстрілу російськими військовими позицій українських бійців. У вічній скорботі батьки, дружина, друзі, рідні та побратими, а також уся Україна.